Цими вихідними на рингу бійцівського клубу «Драйв» дев'ять дівчат випробовують свої сили під керівництвом чемпіонки України з боксу Катерини Рогової. Учасниці майстер-класу відпрацьовують техніку ударів та захисту, а також отримують цінні поради щодо тактики ведення бою.
Це мій перший досвід в боксі. Мені поки що дуже подобається. Дуже багато координаційних вправ. Вони розвивають не тільки нас фізично, а й наш мозок розвивають.
Вправи дуже чудові, розвивають координацію, реакцію.
Мені дуже подобається Катя Рогова, вона все дуже доступно розповідає, пояснює, покаже, кому не зрозуміло, тому мені все подобається.
Я дуже рада, що я прийшла. Мені надзвичайно сподобався майстер-клас, адже я хотіла давно займатися боксом, але трохи не склалося. Майстер-клас взагалі супер. Мені сподобалось і боксувати, і я вивчила нові рухи, і також це дуже корисно для всебічного розвинення.
Сьогодні дуже продуктивне тренування. Я показала дівчатам техніку боксу. Поки що прямі удари, тому що не все сразу, щоб вони не запутались. Координацію ми поработали на лесенке. <laughs> Да, і упражнення з м'ячиками, со скакалками, на лапах, в парах. Все по чуть-чуть, так як це майстер-клас. Я хочу дівчаткам показати по максимуму.
Катерина надихає своїм прикладом, мотивуючи дівчат не боятися викликів і йти вперед. Боксерка переконана, тренування – це можливість відчути себе сильнішою та впевненішою і бути готовою до нових перемог не лише в спорті, а й в житті.